24 лютого цього року внесло корективи в життя і в діяльність нашого підприємства. У нас з'явилися тимчасово переміщені люди, які обездолені, які без житла, без медичної допомоги залишилися на окупованій території, змушені були втікати. Крім того, на жаль, зменшилася і наша можливість закуповувати ліки. І через то сьогодні отримана допомога надто важлива для нас. І в першу чергу це препарати для неврологічних хворих, для роботи операційних, перев'язувальних, це системи для переливання крові, розчинів, шприци, післятравматичні ушкодження, які, на жаль, у нас практично були відсутні в лікарні. Препарати і вироби медичного призначення, які ми сьогодні отримали, я думаю, допоможуть поставити на ноги, вилікувати десь приблизно 1000 хворих, які будуть перебувати в нашому лікувальному закладі. Велика подяка, це надто велика і дуже потрібна допомога.